І знову Косівський ринок, знову шок-контент. Після нашої трансляції, подивіться, жінки всі купують гриби, всі стаємо в чергу, беремо гриби, вибираємо, хапаємо, дивіться, які гарні гриби. Вау, оце гриб. А ну поклади біля голови поклади. О, а це класно. Дуже гарний великий гриб. І дуже гарний. Акуратно, акуратно, так, акуратно. Так. Так що давайте, можливо, ви ще встигнете на Косівському ринку купити грибочки. Можливо, ви ще встигнете. А також є гогодзи, які дуже лікувальні. 150 гривень літрова баночка. Була вроді би. По чому гогодзи?
Гогодзи 150 гривень.
150 гривень. Добре, я сказав. Так, бачите, реклама працює, черга стоїть за грибами. Жіночка лише принесла і зараз ящичок грибів вже не буде. Гриби розбирають. Гриби по 300 гривень кілограм. Тому якось так. Заходимо на Косівський ринок. Заходимо, заходимо, купуємо. Купуємо грибочки, купуємо сирні вироби, сирні коники.